І, відповідно, ми розуміємо, що в укритті нас буде чекати волога та холод, пил, пліснява, обмежене місце, ризик травмування, ну і, звісно, для дитини це тривога, що в результаті може призвести в дитини до паніки та істерики, до певних хвороб, можливо, до прояву алергічних захворювань, ну і, звісно, травмування. Як показує практика, дуже часто я на, на своєму прийомі чую таку фразу. Ми тільки пішли в укриття, дитина відразу захворіла. Так, у нас пішли сопельки, температура, це, мабуть, за те, що там було холодно, руки були там в нього холодні, ніжки вологі, і взагалі він там ще пив холодну воду, це, мабуть, ми простудилися. Так от, ні, якщо в дитини з'являються нежить або кашель, або температура, це не простуда. Нагадую, всі ці симптоми – це є прояв вірусної інфекції. Тому, відповідно, <laughs> простудитися від того, що в укритті було холодно, неможливо. Скоріш за все, дитина буде хворіти через те, що там є значне скупчення дітей. Пам'ятаємо, що будь-яка дитина, коли починає відвідувати дитячі колективи, вона знайомиться з десятками <laughs> різних вірусів і хворіє дуже часто. А якщо ми уявимо, що цей маленький колектив спустили в укриття, а до нього ще там довели там кілька груп, ми розуміємо, що треба адаптуватись не до одної групи, да, з двадцяти дітей, а до ста дітей. Відповідно, захворіти ризик значно вищий. Повторюсь, як правило, укриття не дуже велике, і, відповідно, кількість діток маленьких на метр квадратний стає занадто велика, і оце тісний контакт, велике скупчення дітей, та ще й погана вентиляція, та ще й там сухо і досить жарко, наші слизові оболонки пересихають, і захисту немає, да, немає того фільтра, який не пускає віруси. Звісно, все це значно підвищує ризик захворювання. І ми бачимо таку картину, що дитина спустилася в укриття і на наступний день захворіла. І, звісно, ви запитаєте, а що ж з тим холодом та вологою? Чому всі говорять, да, там, простудився, перегуляв там голий, погуляв на вітрі, захворів і так далі. Насправді, повторюся, всі ці симптоми – нежить, кашель, біль в горлі, перчіння в горлі, температуру дає саме інфекція. Проте, да, і така барабанна дроб, ту-ду-ду-ду-ду, на щастя, всім нашим мамам та бабусям, вони трошки були праві, тому що останнє дослідження дійсно показує, що тривала дія холоду, так, вона діє як стресовий чинник. Відповідно, це не є причиною захворювання, але тривале перебування в холоді, в волозі підвищує ризик захворювання, тому що дещо ослаблює нашу імунну відповідь. Тому обов'язково, якщо ви в укриттях, піклуйтеся, щоб вам було тепленько. Що ж тоді нам потрібно знати про віруси, як від них вберегтися? Нам потрібно розуміти, що віруси, вони, як правило, так ми говоримо за ГРВІ, звичайні респіраторні вірусні інфекції дитячі, вони передаються повітряно-крапельним шляхом. Тобто, як правило, це з брудними руками, з брудними іграшками, куди Там попала заражена слина, та десь хтось взявся за брудну ручку, дитинка проконтактувала, витерла цей слиз собі в очі, або там, не знаю, облизала палець, і добрий день, вірус потрапив в наш організм. Також ми можемо заразитися, коли оці е, краплинки слизу потрапляють нам на слизові. Наприклад, хтось чхнув або кашлянув, і от прямо ці малесенькі краплинки з вірусами потрапляють нам на кон'юнктиву, або так само на обличчя, ми потім заносимо і інфікуємо себе через слизові оболонки. Ну і, звісно, є ряд вірусів, які дуже-дуже малесенькі, вони чудово літають в повітрі, і при вдиханні ось цього цього такого повітря з вірусами ми теж можемо заразитись. Відповідно, якщо ми розуміємо, як цей вірус передається, ми знаємо, що можна зробити, щоб хворіти трошки менше. Звісно, в першу чергу це є дотримання базових правил гігієни, миття рук та використання антисептику. Тому, якщо в вашому тривожному рюкзачку, а ми про це будемо говорити далі, обов'язково не перемикайтеся, немає ще антисептика, варто вже його туди покласти, тому що антисептик – це дуже потужний захист від хвороби. Туалет носу сольовими розчинами. Тут працює багато факторів насправді, тому що якщо ми говоримо про туалет носу сольовим розчином, ми розуміємо, що в приміщенні дуже пильно, дуже сухо, то наша слизова оболонка втрачає захист. Справа в тому, що весь цей слиз, який є в носі, він допомагає вбирати на себе віруси, бактерії, потім ми його ковтаємо насправді, так, весь слиз, який в нас в носі, він іде в шлунок. Там всі бактерії вмирають в нашій соляній кислоті. Так от, коли в нас в носі все пересохло, відповідно, то ці бактерії вони не прилипають, ми їх вдихаємо далі і інфікуємося. Тому туалет носу сольовим розчином нам також буде допомагати вимивати бруд. Звісно, це соціальна дистанція. Якщо є змога ці групки в укритті розділити якимось чином по приміщеннях, по зонах, звісно, це потрібно зробити. Теплий одяг та взуття. Обов'язково ми говоримо про вакцинацію. Ви знаєте, починається сезон грипу. Є вакцина від грипу. Обов'язково захищайтеся, тому що якщо звичайними, ну, соплями ви завжди справитеся просто вдома, то з грипом це зовсім буде по-інакшому, тому що це важка хвороба, яка часто потребує госпіталізації, обов'язково захистіться. Ну і, звісно, харчова гігієна. Пам'ятайте, що ряд вірусів також передається через брудну воду, через забруднені продукти, тому якщо ви даєте щось дитині їсти, піклуйтеся, щоб ця їжа була якісна. Що не працює, да, що не допоможе нам вберегти дитину від інфекцій? Звісно, що це, як не було б дивно, але гігієнічна маска. Нагадую вам, що гігієнічна маска, вона захищає від вас, а не вас. Тому що, якщо ви захворіли, вона буде як фільтр утримувати на весь той слиз, коли ви чхаєте. Але якщо на вас маска, І хтось чхає, ваші слизові оболонки, в першу чергу очі, відкриті інфікування, все рівно буде відбуватися. Тому, якщо ви здорові, на щастя, масочка вам не потрібна. Різні імуномодулятори та противірусні. Ви знаєте, що, на жаль, якоїсь чудо-таблетки, щоб малюк не хворів, немає, тому що ми маємо справу з більш ніж двохсотма типами вірусів, так? І створити щось, що працювало від всього, ну, на жаль, на поки що нереально. Сюди ж і оксолінова мазь. Я знаю, що до сих пір мене так колись в дитинстві в ніс запихали <laughs> оксолінову мазь, і знаю, що зараз теж є фанати оксолінки, так от вона не працює. Мало того, оті віки, про які я казав, вона блокує. Відповідно, ми робимо ще гірше нашому захисту. Не допоможе нам врятуватися від вірусу часник, мед, прополіс, зірочка, різні противірусні браслети, вітамін С, ехінацея, грейпфрут і, звісно, гомеопатія. На жаль, всі ці методи не працюють, повторюся, профілактики вірусної інфекції, на жаль, немає. Ми не можемо попередити цей процес, до нього потрібно бути морально готовими і розуміти, що коли дитинка відвідує дитячі колективи, вона буде хворіти досить часто. І питання, яке дуже часто турбує батьків, так, що чи стали все-таки діти хворіти частіше після того, як вони почали спускатися в укриття? Бо дітки, особливо ті, які вперше пішли в перший клас, які вперше пішли в садочок, та, до цього вони не спускались в укриття. Звісно, для батьків це стрес. І я дуже чую таку, часто таку фразу, що от, дитина хворіє, бо це треба спускатись в укриття через тривогу і так далі. Насправді, ні, дітки не стали хворіти частіше. І <laughs> ми чудово знаємо, що будь-яка дитина, коли починає відвідувати колектив, хворіє досить часто. І насправді те, чи вони спускаються в укриття чи ні, це не, не значно сильно погіршує ситуацію, тому що все-таки в більшості випадків малюк буде хворіти там кожен тиждень, доки він адаптується. Адаптується, сформує хороший імунітет, буде хворіти значно легше. Тобто, як правило, для того, щоб малюк адаптувався, створився цей колектив, створився цей колективний імунітет в групі, потрібно кілька місяців. Далі буде легше. Тому, якщо ви дуже хвилюєте, що у вас малюк хворіє, хворіє часто, хворіє кожного тижня, не хвилюйтеся. Це пройде, трошки терпіння і вважайте, що ваша дитина ходить в спортзал для імунітету.